сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року двадцятиоднорічний Павло Бамбуза прийшов на офіційне відкриття нового денного центру для молоді на вулиці Перемоги. Павло каже, що у дві тисячі двадцятому році померла його мама і він отримав статус дитини, позбавленої батьківського піклування. За словами хлопця, він здобув професію кухаря-бармена. Павло говорить, що у денному центрі для молоді сподівається знайти нових друзів.
Ну, в наш час, я думаю, це взагалі дуже важливо, тому що молодь потребує як моральної підтримки, так і фінансової. Допустимо, вона піде на роботу, але не факт, що вона знайде там своїх друзів. І Л С Б, ну, якби організовує це все і об'єднує.
Організація Ласбел, вона повністю змінила моє життя. Якщо раніше, ну, якщо чесно, раніше мені не хотілося жити. Але якраз я познайомилася в цей момент з організацією Ласбел, яка просто, ну, вона, як, як можу сказати, що вона врятувала моє життя, вони мені завжди допомагають.
Юлія Нестеренко, керівниця освітнього відділу центру «Ласт Белл» в Житомирі, каже, що в центрі будуть навчати кулінарії та хендмейду, запрошувати цікавих людей для спілкування з молоддю.
Після навчання можуть до нас прийти. Тут класний простір, який ми разом робимо для них, і можливість завжди з'їсти гарячий обід. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, як студенти у нас харчуються. І це не просто, ну, якась мівіна і якийсь коржик, а це дійсно повноцінний гарячий обід. Тут вони можуть себе вільно почувати. Діти, студенти можуть приходити по понеділкам, середам і четвергам з другої по шосту годину.
Андрій Панкієв, голова правління міжнародної громадської організації «Last Bell» «Останній дзвоник», розповів, що гроші на облаштування приміщення на території колишнього заводу «Електровимірювач» надали американські благодійники. Зі слів Андрія Панкієва, денний центр працюватиме для дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт. Зі слів Андрія, на захід запросили представників профтехучилищ, коледжів, вишів, аби співпрацювати та надавати можливість дітям-сиротам безоплатно відвідувати денний центр молоді.
Тут саме простір для молодих людей, для підлітків з п'ятнадцяти, можна сказати, до двадцяти трьох років. Це ем, простір для проведення вільного часу, для спілкування, для отримання безпечного місця, відкриття свого серця, для спілкування з іншими людьми, бо сироти дуже бояться інших людей. Маємо кімнати для загальних зборів, такі як ми маємо сьогодні тут, тобто для навчання, для конференцій, для розвитку, для уроків. Ми маємо спортивну кімнату, спортивно-мультимедійну, там, де ми можемо чи пограти в комп'ютерні ігри, чи займатися невеличким спортом. Також ми маємо музичну кімнату.
Маргарет Хавард, виконавча директорка міжнародної громадської організації «Last Bell» «Останній дзвоник», спеціально приїхала на відкриття центру зі Сполучених Штатів Америки.
In seeing a strong Ukraine, and we know that that means that the next generation needs to be strong and build strong families.
Американці насправді дуже зацікавлені в тому, щоб бачити Україну сильною, щоб українці мали міцні сім'ї. Сильні сім'ї будуватимуть незалежну, сильну Україну.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.